Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас 16 березня. І якось сьогодні прохолодно, хоча десь там і сніг начебто як випав. <laughs> Але я снігу у нас в місті не бачу, я бачу лише, що трішки прохолодно. Я зараз іду через наш міський парк, але на хлібзавод за хлібом. І отак кожного разу йдеш, дивишся, думаєш, що вони там грибуть? Що ж знаходять? Дивлюся, дідусь прийшов теж, займається на тренажерах. У нього там пакет висить завжди. От не знаєш людину, а вже його звички знаєш. Ось такий батон. Хотіла в торбу покласти, але він ще теплий. Думаю, ні, нехай. Це нарізний, але цілий. 21 гривня рівно коштує. Такий тепленький. Думала повертатися через парк, але потім думаю, ні, не хочу. Там так гучно грає музика, я піду через сквер. Це таке велике коло треба зробити. Пройдуся, хода дуже корисна для нашого здоров'я. І не хочеться слухати музику, хочеться слухати спів пташок. Це я зайшла, тут у нас все там для дачі, будь-ще. Хотіла подивитися, що є цікавого. Та такого цікавого нічого немає. Ось такі квіти в горшечках. Ось такі. Ну, ще такого немає. А то буває такі петунії. Ну, таке сяке. Це в нас засоби захисту рослин, насіння тут можна купити. О, пошта. Як гарно зробили. І що? Це, мабуть, декоративне просто. От, тому стільки цікавого там можна побачити. Добре, що пішла цією стороною. О! А це садовий дворик, наче так має назву. Той магазинчик. Хочу вам сказати, що я сьогодні приготувала. Це ж приїхала Катюня зараз додому. І я кажу: Катюня, що тобі приготувати? Що б ти хотіла? І знаєте, що вона відповіла? Я дуже хочу пиріжки смажені з картоплею, як ти раніше робила. Я їх не робила, дівчата, вже роки 3 або 4.
І думаю, а що для цього треба? Але ж дитина хоче. І я приготувала. То поки я зараз буду переходити тут дорогу, ви подивіться, що я сьогодні насмажила. Чогось такого захотілося, а чого не знаю сама. Дівчата, дивіться, яка купа пиріжків з картоплю. Відварила картоплю. Десь півлітра взяла водички, та, яка варилася. Потовкла картоплю, додала зелень. І потім одне яйце, борошно, пачка сухих дрожжів. Така купа пиріжків. Вони ще гарячі, поклала. І робила, вони такі маленькі були, а чогось такі великі стали. І такі м'ягенькі-м'ягенькі. А, ще гарячі. Тому, якщо не знаєте, що готувати, варіть картоплю, кидайте дріжджі, борошно, і щось та у вас і буде. Ну, тобто, я відварила картоплю, півлітри водички теплої взяла, туди дріжджі. У мене маленька така пачечка, слава Богу, вдома була. Подивилася, термін придатності ще нормальний. Думаю, слава тобі, Господі, як то кажуть. Борошно, олійка, картоплю потовкла, сушений, ну, зелень була в мене там сушена, додала. А, і ще десь пів чайної ложки солі і приблизно 1,5 чайної ложки цукру я ще додала. Ну так, така вкусняшка. Поїли. Я їм і думаю, Таня, тобі не можна пиріжечки. Потім думаю, а хто сказав, що мені їх не можна? Я вирішую за своє життя. То хтось поставив такі рамки, кому що можна, кому що не можна. Все можна. <laughs> А зараз таке коло велике пройдуся. І нормально, чого ні? А я люблю пройтись, коли так спокійно, щоб ніяка музика там ніде не грала. Так спостерігати, як поступово все квітне, оживає. Люблю такі моменти, люблю, коли спокійно.
Подивилася прогноз погоди, у нас сьогодні після обід <laughs> дощик буде. Чи буде, чи не буде, але пишуть, що. А воно такий вітерець прохолодний. Хоча 10 градусів на вулиці. А я колись купувала цей костюм, незручно вам його показувати, він як на флісі. І купувала вже роки два пройшло, як купувала. І все, я не могла зрозуміти, коли його одягати. Його не так часто одягаєш, але бувають такі дні, як сьогодні, начебто 10 градусів і повинно бути тепло. Але коли йде вітерець невеличкий, воно прохолодно. І цей костюм, він на флісі такий, ух, там штани і ця кофтинка. Якраз і легенько. Мені головне, щоб зручно було, щоб я могла довго ходити, поки за хлібом пішла, коло пройшла. Хода, вона дуже корисна. Спостерігаєш за цим життям, рухаєшся, м'язи працюють, відволікаєшся. До речі, що маю вам сказати? Я з'їла лише один пиріжок, але він був такий великий. І я розумію, що я довго <laughs> не буду хотіти їсти, тому що якось і не хочеться. Дешево, смачно. Готуйте, дівчата. Я зайшла зараз в Варус, подивилася, продається насіння, але я не про насіння хочу сказати, а десь була, почула такий вислів, що якщо українці купують насіння, то вони <laughs> вірять в майбутнє. А воно ж так і є. Ой, яка диня. Я не знаю, яка ціна. Тут немає ціни, бігати, питати. Не хочеться. Так, тому хто купує насіння, той вірить в майбутнє. Чого я зайшла в Варус? Я дивлюся миючі засоби. Я у Олічки бачила, ну, неважливо, бачила такі миючі засоби, вона в Інстаграм виставляла і каже, я її запитала, як, вона каже, просто супер, тільки таке купую. І я оце по магазинам заходжу, в Аврорі була, не бачила, і тут такого не бачу. А цікаво спробувати, розумієте? Тому, але щось не бачу. В Сільпо я була теж, я не бачила.
Такі миючі засоби. В інтернеті можна подивитися, але мені цікаво прийти в магазин, взяти в руки, подивитися, пощупати. Ну, а як же? При виході вже знайшла приблизні ціни на насіння, то зараз вам покажу приблизно такі ціни. Ну, от і все. Буду йти далі. О, які тут квіти. Ну, Таня квіти любить, Таня тільки зачепись. А зайшла в сільпо, дівчата, дивіться, я бачу цей засіб, але в мене вже є, я там купувала зі знижкою. Вау, це як, я не знаю, який аромат, ну щось схоже, як ото вишня або полуниця. І банан. Тут літр іде 149 гривень коштує. Так, це банан. І іде така губка. Нічого собі. Так я вчора... О, а вона не металева, але щось така приємна. Я б таки купила, до речі. Тут літр 149 гривень коштує. Дивлюся, що ще є. Ну, поки що все, що є. Ну, так. То я буду знати, якщо буду слідкувати, буде ціна тижня, я обов'язково куплю. Але ви знаєте, що в мене на кухні там трішки по-іншому. Не знаю, щось придумаю. А можливо, вони будуть в подальшому випускати як в таких економному пакуванні. Буду дивитися. Повертаюся туди, з чого починала. Ні, не з чого, дівчата, пробачте. Де починала записувати відео, це наш міський парк. І зараз іду, і знаєте, про що думаю? От я казала, що я дивилася в сільпо вчора, то не було. Сьогодні дивлюся, вже є. От знаєте що? Це не стосується товарів, це стосується життя. Сьогодні ось так, а завтра буде краще. Якщо сьогодні чогось немає, то завтра воно має статися, розумієте? І що в нас є і нікуди не дінеться, це наша віра. Віра, вона дуже велика сила, і разом триматися, воно завжди якось легше, краще. Не завжди легко, але нічого. Ми всі різні. Але все буде добре, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.